Друзі, вітаю на каналі "Щасливий грибник". Сьогодні понеділок, 23 червня. Минуло 3 дні, як я тут був у цьому лісі села Комарівці. Хто дивився моє відео останнє, передостаннє вийде, тому що я ще поставлю відео, яке я у суботу зробив у себе вдома в селі Тереблечі. І знову вирішив приїхати сюди, подивитися, що тут робиться. Вірніше, я їду на роботу, виїхав раніше, і щоб зайти, пройтися цими грибними місцями, де я в п'ятницю так пополював гарно. І ось я дійшов до першої грибниці. Того, що було, немає, але взагалі там у лісі нічого я не знайшов, але тут з краю, біля дороги, два грибочки все ж таки вискочили і дуже гарні. І зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ось ця дорога, де я збирав. Ось цей бережок. Немає вже тут на цих мохах таких, як у п'ятницю. Але все ж таки два грибочки виросли. І гарненькі. Ось один такий. Один такий. І йдемо до другого, теж на купці моху. Я вже хотів цей знімкувати і йти. І ще замітив отакого грибочка. Грибочки гарні, тверденькі, їм всього по 3 дні. Думаю, що не дуже хробачливі будуть. Ой. Отакий.
Ось яка парочка. Шедеври. Слава Богу. Йдемо далі. Йдемо, ще є грибниці. Можливо, десь ще, якщо хоча б кожна ще по два мені викине, то штук 20 набереться. Слава Богу. Друзі, не пройшов я пару метрів. Рівно 10 метрів. Ну, звісно, я заглядаю на цей берег, щоб не пропустити десь. І він є. Дивіться. Такий самий. Гарненький. Трошки худіший. Але бачите, знизу свіженький, біленький, значить, він пару днів всього має. Ой, тут сиди. Позуй. Отак. Це вже добре. Може, і тут залізти, подивитися. Може, це наводчик. Добре, йдемо далі. Дійшов я, друзі, до тої першої грибнички, яка видала було 9 штук грибочків. І отам у тих кущах самого великого. Ну, вона видала, що мала видати, але ще один є. Слідуючий раз буде більше. Ось такий ще одненький ми тут знаходимо. Ми – це я і ви. Разом ми збираємо. Так? Ось такий. Трішки понівечений, але виглядає, що чистий. От тут погризла мишка, дірочок нема. На цій грибниці один. Нічого, ще є лісу, ми пройдемо, побачимо. Десь там дятел добуває собі їжу. Чуєте? Пташки витьохкують, радіють новому дню.
Вся природа славить Бога, свого Творця. А людина, вінець усього цього творіння, повинна тим більше славити, що Бог їй дав розум, дав певні таланти, волю. Жодного творіння більше цього немає. Дивіться, що я знайшов. Такий гарний синяк. Але я його брати не буду, тому що я ніколи їх не беру. Говорять, що це добрий гриб, їстівний, треба його два рази відварити, щоб виварити синю воду. Але я привик до білого гриба і більше ніякий гриб я не сприймаю. Ну, за винятком опеньків, маремух і голубінок, або сироїжок, як кажуть. Пішов я, друзі, ще в одне місце безрезультатно і вернувся туди, де я збирав у п'ятницю. От зараз ми побачимо. Ще виросло щось, чи там чотири грибочки я знайшов біля тої грибниці. А як тут, ми зараз побачимо. Добре, якщо тільки що знайду, зразу включуся. Дійшов я, друзі, до тих грибниць, де я збирав у п'ятницю, в цьому такому прекрасному лісі. Звісно, того, що було, вже немає. Але це до першої грибниці десь приблизно я дійшов. І вже три, о, бачу четверту. От по ходу, поки я знімаю, говорю, а вони появляються. Спочатку я побачив одного, витягнув телефон, побачив другого, почав знімати, побачив третього і четвертого. Ну, поки що я їх забираю. І ще, напевно, бачу п'ятого. Якщо біля нього не буде шостого. О, п'ятий є.
Але він, напевно, готовий. Та не дуже, заберемо. Тут біля нього поки що більше не бачу. Але це добре, друзі. Я думав, що взагалі нічого не буде. Але трішки є. Я знову їду на роботу, в санаторій "Черешенька". І знову їм привезу грибочки. Але вже небагато. О, дивіться. Ну, будемо рахувати. Дивіться, який красень. Бачите? Свіженький, такий твердий. Коли я цього побачив, я побачив цього. Молоденький, до речі. Бачите, ще ніхто його не кивав. І коли я зігнувся брати того великого, я побачив ще отакого. Гей, тут курдуплик такий біля нього і тверденький. Ну, напевно, більше тут немає. Ідемо заберемо ще тих двох, а можливо, під час зйомки ще знайдемо. Чекайте, двох. Ага. Ось. Є другий. Теж непоганий цар-гриб. До купки. І ось це самий перший, що я побачив. От на краю такого лісу. От дивіться, я що казав, що в процесі зйомки вони ще появляться. І вони появляються, так якби виростали. І дивіться, одного я побачив.
До речі, це молоденький. Пішов за цим, а тут ще один. Вже побачив. Мені здається, що я тут у п'ятницю збирав от біля цього дерева і в ту сторону. А може, мені здається. І що, друзі, маємо такий результат. На одному місці чотири молоді і чотири старі. Що ще хотіти? Вісім штук з однієї грибниці. Слава Богу. Йдемо далі. І, друзі, я на тій грибниці, де почав багато знаходити. От біля цієї калюжі. Вірніше, я почав там після калюжі знайшов вісім, а коли вже повертався, то біля цієї калюжі знайшов вісім. Сьогодні маю тільки три. Грибниця видає те, що може, викидає плоду стільки, скільки може, і закінчується плодоношення. Оцей такий малесенький, але там має напереді. Ми побачимо зараз щось конкретне. От у цих кущиках. Може, вони були маленькі під листям, я їх не додивився. Нікого тут більше не було. І вони виросли ось такі. Один. Бачите, який. А другий тут далі. Ось які два красені. Це варто находитися по лісі і знайти отаких красенів білих грибочків. Я вважаю, та не тільки я, що гарнішого гриба немає. Хоча хороших і корисних немало.
Ось такі три грибочки. Отаке щось я, друзі, знайшов. Не знаю, як це. Якийсь звірок одного збив. Він валяється, а другий ось росте. Такий свіженький. А може, я минулого разу збив, а той виріс. Ще є один грибочок, і це вже певне останній, бо перейшов я все, що міг перейти, і нічого не знайшов. Але ось він, який тут лежить. Лежить. Але це грибочок. Оце грибочок. Клас. Просто клас. Що я сюди прийшов, я ось під тим деревом минулого разу знайшов великого гриба, але він був червивий, я його посіяв. І тут є отакий. Закриваємо грибничку і чистимо. О, тут може ще я знайду хоча б одного-двох, якщо цього я знайшов. Добре, слава Богу.
Закінчив я, друзі, грибалку на такій ноті. Природною симфонією. Як ж вони гарно співають. Всякими голосами. Сьогодні результат такий: десь 20 грибочків. Я вважаю, що він вдалий, так як хвиля завершується. Тим більше вчора була неділя. В будній день нікого тут не було, а вчора могли бути грибники. Тому непогано. Привезу черешеньку. Там дівчата дадуть їм раду на кухні. А я піду до роботи. Дивіться відео до кінця, підписуйтеся, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб ви бачили, коли буде свіже відео. Я буду вам показувати отаку красу. Включайте, насолоджуйтеся. Ловіть релакс. Але я, напевно, заблудив. Мені треба було. Ні, ще треба впиратися. Добре, друзі. Якщо не до слідуючої хвилі, то до слідуючої зустрічі. Я надіюсь, що Бог дозволить, вона обов'язково буде. До побачення.